Усім величезний привіт! Сьогодні я знов в своїй тепличці і сьогодні хочу показати вам іще одні мої помідорки, які я сьогодні обрізаю і пасинкую. В попередньому відео мені задали таке питання, чи пасинкую я низькорослі помідори. Я написала, що я їх не пасинкую, звісно, що воно так і є, але є один маленький нюанс, тому сьогодні хочу показати вам свої низькорослі помідорки і як я їх обрізаю. Ось у мене тут кущики з низькорослими сортами. Вони десь приблизно сантиметрів п'ятнадцять. І, як бачите, на низькорослих сортах ось уже є такі гарненькі помідорки. І я думаю, що в кінці липня вони вже почнуть спіти. Отже, дивіться, низькорослі помідори мають трошечки іншу будову кущика. І, як бачите, листки на нижніх ярусах дуже сильно торкаються до землі. А ось ці взагалі нижні листки, вони лежать, прям лежать на землі і торкаються до ґрунту. Тому у низькорослих сортів я їх не пасинкую, бачите, вони не випускають стільки багато пасинків. Вони ось ростуть у два стебла, а пасинків у них стільки немає. Ось один маленький пасинок, і ось тут одненький маленький, все. І ось тут теж, бачите, іде два стебла і саме листя. У неї немає низькорослої помідори стільки пасинків, як у високорослих. І оці нижні листочки, що лежать на землі, їх треба частково обрізати, тому що вони лежать на землі. Коли ми помідори свої поливаємо, тут тримається довгий час волога, і вони можуть починати пропадати, тому що листя торкається до землі, значить може заводитися все-таки фітофтора. Тому помідори свої низькорослі я не пасинкую, але нижні листки, які торкаються до землі, я їх обрізаю, для того, щоб попередити фітофтору. Тому, якщо будете садити низькорослі сорти, можете їх не пасинкувати, але листя старайтеся нижнє обрізати. Як бачите, у мене тут ось росте три кущика, і ось теж, бачите, листки торкаються до землі. Прямо ось ці нижні, вони взагалі лежать. Тому ось ці нижні листя я повністю його буду обрізати, для того, щоб не заводилась фітофтора. Ну що ж, всім бажаю гарного дня. Стежте за каналом, підписуйтеся. А на сьогодні все. Всім пока-пока.